Друзі, хочу на прикладі цієї кришки від пательні показати, як працює антижир. Це є крапельки, які залишилися після вчорашнього смаження. Вони є тверді і вже трошки запеклися, і просто так їх змити досить важко. І хочу показати, як розчиняє наш засіб для видалення жиру ці крапельки. Вони не зовсім застарілі, але тим не менше вони досить такі вже тверді. І дивіться, хочу показати, от я тут вже почала робити, і наскільки швидко стікає жир з цієї кришки. Часто використовують і чекають від цього засобу чарівних дій тоді, коли йде нагар на пательнях. Але це зовсім не для того цей засіб визначений, він не для того створений. А його суть – розчиняти жир, який знаходиться на нашому начині, і робити ми можемо це безболісно, швидко і без рукавичок. Подивіться, наскільки швидко він розчиняється. Я перший раз обризкала, він трошки постояв, і бачите, вже навіть не потрібно особливо нічого робити. От ці крапельки стали розчинні, повністю розчинні. Заходьте на мій канал, підписуйтесь і використовуйте засоби ERSAG по призначенню.